Доброго та бадьорого раночку бажаю вам я, ведуча кулінарочки Вікторія Бараннік. Сьогодні власноруч будемо готувати шедевр, тому приєднуйтесь та занотовуйте. Рецепт печива, що сьогодні для вас підготувала я, досить простий і оригінальний. Ну і готується дуже швидко і просто. Знадобиться лише два стиглих банани, також вівсяні пластівці е, з горішками, я їх уже подрібнила і все разом перемішала. Ну і можна взяти сухофрукти. Я взяла фініки, а ви можете взяти ті сухофрукти, які вам до вподоби. І, звісно, для смаку я візьму трішечки кориці. Зараз нарізаю банани. Не дуже великими шматочками, ну і, звісно ж, не дуже дрібно. Мені потрібно буде їх давити разом з вівсяними пластівцями. Тому найголовніше брати банани стиглими. Висипаємо банани в мисочку, додаємо вівсянку. І зараз я ще подрібню фініки. Я їх попередньо замочила, щоб вони краще <clears throat> давилися, коли я буду все перемішувати. І дрібнесенько їх нарізаємо. І останній фінік дорізала і відправляю все до нашої маси. Додаю кориці за смаком. І це все потрібно ретельно перемішати. Подавити банани, ну і, звісно ж, фініки.
Цю масу всю я ретельно вже перемішала. Ось таке має вийти тісто для нашого печива. З власного досвіду скажу, що краще мені було все ж таки перетирати банани виделкою, ніж ложкою. І зараз це наше тісто починаємо викладати на деко, яке я застелила пергаментом і змастила олією. І ось формуємо отакі невеличкі печенини. Ось так. Допомагаємо пальцем. Як бачите, інгредієнтів мало, небагато, а виходить ось скільки печива за рахунок вівсяних пластівців. І вже формую останнє печиво. І все. Випікати ми будемо приблизно п'ятнадцять хвилин при температурі триста п'ятдесят градусів. Але ви слідкуйте, дивіться, щоб воно не підгоріло у вас, і головне, щоб воно все спеклося. Друзі, впевнена, ви знаєте, все, що приготовлене власноруч, смакує краще, адже готується з любов'ю. Головне в цьому печиву є те, що воно дуже гарне, е, також продуктів потрібно небагато, а найголовніше, воно низькокалорійне, поживне, ну і, звісно ж, дуже смачне. Мої любі друзі, я бажаю вам лише смачних сніданків. Ну і, звісно ж, сьогодні вдалого дня і Божих благословінь. Прощаюся з вами до наступної рубрики «Вранку надії».